Так, всім привіт. Заїхав на прийомку. Є, як завжди, речі. На Таврію диск. Цікаві коробочки, цепки є. Якісь, не знаю, такі дебелі, грамезні. Звіння такі сантиметрів вісім. Тачка є. Що тут у нас? Ключів зараз наберу. Всякі розвідні. Щоки є на клуб. Ну так. Дуже всього такого багато, багато, багато. Болтики, шурупчики, шплінтики зараз заберемо. Молоток заберемо. Болти. Ну і всякого такого добра. Вон там сверло є, якісь сверла. Ну і все. Кому щось потрібно, кажіть, приїду, заберу. І є ще ці, що я показував, ще привезли. Як нові. Десь стояли, а десь відломані, десь ціленькі, в общем, різні. Графітові ці є. В общем, багато чого різного, болтів, метізу. Вистачає. Зараз наберу цілий мішок всього. І буду для вас звідсіля вести і показувати. Дивимося, не переключаємося. Так, всім привіт. Сьогодні буду показувати щось нове, що знайшов за вчорашній день. Так, знайшов такі тари. Ціна по тридцять п'ять гривень. Ця і ця мишоловка буде двадцять п'ять. Далі знайшов головки разом із воротком. Ціна за них сто п'ятдесят гривень. Маса з доброю якраз пружиною такою новою сорок п'ять гривень. Ці в нас будуть дев'яносто за пару. Головки ще знайшов така кількість. Ціна їх буде коштувати сімдесят п'ять гривень. Шестерня двадцять, ніж у нас двадцять п'ять. Ключі у нас розвідні, дивіться їх скільки. Цей у нас буде сто, цей у нас буде сто двадцять, цей у нас буде сто тридцять п'ять, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят п'ять. Вороток якраз із шариком, со всім з квадратом Ціна його вісімдесят гривень. Ключі ось така купа, шістдесят штук. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Халява. Кому там хочеться, беріть. Пробойці три штуки. Ціна сто гривень. Накидні ключі три штуки. Ось таких. Ціна сто гривень. Сйомник якийсь цікавий. Ціна вісімдесят. Клещі в нас шістдесят п'ять. <clears throat> Ці в нас п'ятдесят, ці в нас сорок п'ять, тридцять п'ять, шістдесят. Ці в нас сорок п'ять, тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять, тридцять, тридцять. Викрутка в нас двадцять п'ять. <clears throat> Рожкові ключі з накидним два штуки. Ціна шістдесят. Топор знайшов ось такий. Пилі. Зразу кажу. Знайшов. Ціна сто гривень. Такий у нас буде вісімдесят із гвоздодьором. Гвоздодьор нормальний, цікавий. Такий топор. Ціна п'ятдесят. Цей сігмовський. Пропонуйте ціну. Сверла у нас будуть, е, ціна за сім штук. Хай буде вісімдесят гривень, і вони ваші. Так, є вороток з тріщоткою, все працює, квадрата немає. Ціна сорок гривень. Ніж у нас п'ятдесят, стаместка у нас буде тридцять п'ять, викрутка така ударна. Без ручки, без всього, совєтська, ціна тридцять п'ять гривень. Ця викрутка у нас буде двадцять, ця викрутка у нас буде сорок п'ять, ця у нас буде п'ятдесят і п'ятдесят. Карабіни у нас будуть тридцять, ножниці у нас будуть сорок п'ять і шістдесят. Ці шістдесят п'ять. Рубільники всі разом. Тут є якісь там зламані, є більш-менш нормальні. В общем, за оцю всю купу ціна сорок гривень, і вони ваші. Так, карабін у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде десять, цей у нас буде сімдесят. Неперевірені, сразу кажу, ваги ось такі будуть шістдесят гривень. Ця тара разом із шплінтами. Ціна у нас вісімдесят гривень. Що тут ще? Викрутки. Е, так, мечкотримач вісімдесят, викрутка у нас тридцять п'ять. Ця викрутка якась цікава така двадцять п'ять, ця десять. Гибкий вал. Ось такий знайшов. Ціна сорок п'ять гривень.
Ручки тут пустотіло. Так, цей вороток авіаційний на вісім, вроді би, або ж на десять. Ціна сімдесят. Якась ручка. Не викрутка, сразу кажу. Ручка з чогось цікавого такого. сорок гривень. Ця в нас буде тридцять п'ять. Молоток у нас буде сорок гривень. Ну, як є. На грамів шістсот, сразу кажу. Ручка десять, десять. Цей у нас буде ось його номенклатура. п'ятнадцять. Серп у нас буде сто, кому там треба. Ну і наостанок хочу дві такі тари. Ціна сто п'ятдесят і ціна вісімдесят. Все показав, все розповів. Сьогодні не буду увеличувати скорость, тому що всі кажуть, що дуже швидко все знімаєш. Ну, блін, тому що треба вмістити це все в десять хвилин. Ви ж довше не хочете дивитися, перемотуєте. Тому вибачайте, але виходить така ось принцип доміно. Не хочете дивитися, довго перематуєте, тому мені треба якраз скорочувати відео. <clears throat> Для цього я швидкість збільшую та і все. Якось так. Кому щось сподобалось, присилаємо фото для того, щоб можна було якраз ту чи іншу річ купити, щоб я розумів, про яку саме річ. Ну і тим самим якраз, щоб ви не не питали кожного разу, скільки треба платити. Коли дивитеся, якраз запам'ятовуйте ціни, тому що кожну ціну я передивлятися, дивитися <clears throat> не буду. Патрон, оцей двісті гривень. Він конус третій, все працює, все робить. Тепер точно все закінчив. З вас чекаю, як завжди, лайків, коменти. Кожен я читаю, кожному відповідаю. Хтось злорадствує, хтось сміється, а самому зробити таке щось ніхто не хоче. Все, на цьому буду закінчувати. Гарного всім дня, всіх е- з праздником, День Незалежності.